Добрий день усім добрим людям. Живемо в такі часи, що поки є можливість, живемо. А це я йду на масаж обличчя. Сертифікат мені донька подарувала ще на День Валентина. І я таки дійшла. Ну, ось задоволена така. Ще сходили, відпочили, пообідали в Євразію. От, це лимонад. <laughs> Суші в них запечені дуже смачні. Познайомилися з хлопцем донькиним. Приємний такий парубок. Ну, взагалі, чудово провели свій час. І пощастило, не було повітряної тривоги. От, кицька мене зустрічає кожного дня. І щоб якось себе підтримати в такі важкі часи, я вирішила, що заслуговую на дещо приємне, замовила собі дві тарілки.
Збираю їх. От, за цей час багато зустрічей з лікарями, госпіталізація, ліки, лікування, спостереження, аналіз стану. Взагалі дуже стомлена. Не тільки повітряними тривогами, ракетами, ногами, прилітаючими вибухами, але все-таки є, що вранці, вдень і вночі, коли не спиш, дивишся через вікно на країну, і весна вже начебто прийшла.
Діти не зовсім.
Тарілками дуже задоволена, пакування ну дуже гарне, дуже довго я його розпаковувала. Вирішила перевірити прямо у відділі Новою поштою, бо це ж все-таки кераміка, і щоб було точно ціле. Довго-довго я з цим поралася.
Виявилось, це непроста задача розпакувати. Довго я з ним помучилась, зато все ціле. Чесно кажучи, задоволення маєш в руках. Ну, гайда додому. Ось які вони прекрасні.
Обираю, чим би покористуватись. Є в мене такі пробнички, зупинилась на цьому. А ось попросила сина замаринувати курку. Хочу запекти, що він залишив після себе. А це що в нас вийшло. Вирішили вечерею відсвяткувати останній день березня, і весна все ж таки прийшла. Це нові тарілочки, які я замовляла, дуже вони мені подобаються. Ну, сама курка, яку син забув посолити, тому досалювали на столі. Салат з молодої капусти, трохи чері, компот, макарони кукурудзяні, ну і соуси. Жити поки живеться. Мир буде. Обов'язково. Нехай щастить.